Ой. Ну и что делать?
Наймасованіша українська атака на російську військову інфраструктуру в Криму. Збройні сили України підтвердили ураження ворожої техніки на аеродромі Саки. Деталі у війську не розкрили, але джерела Суспільного в СБУ повідомили, що на летовищі в Новофедорівці було 12 бойових літаків, фронтові бомбардувальники Су-24 та винищувачі Су-30. Там же знаходилася база підготовки операторів іранських безпілотників «Мохаджир». Росіяни використовують їх для координації повітряних атак і як бойовий ударний дрон.
Не бойся.
У Збройних силах уточнили, що атака була комбінованою. За даними джерел Суспільного, це була спільна операція СБУ та військово-морських сил. Безпілотниками перевантажили російську ППО, а потім запустили крилаті ракети «Нептун» нової модифікації. За словами співрозмовників, удари досягли цілей і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів, але поки без фотопідтверджень. Другий за 2 дні потужний удар по ворожим базам у Криму наполохав окупаційну владу.
Что ты говоришь?
На парканах і підконтрольних телеграм-спільнотах стали з'являтися заклики допомогти російській ППО. У чатах це сприйняли по-своєму.
Пишут, вроде как в Сакский район летит. Ужас, страшно это все. Жутко, капец прямо.
Летовище Саки атакували не вперше. 9 серпня минулого року українські військові нанесли потужний удар, знищили і пошкодили щонайменше 12 ворожих бортів. Це було перше ураження російської бази в Криму таких масштабів.
Ракеты пошли!
Прихована база окупантів вигоріла вщент. Журналісти Радіо Свобода та проєкту «Схеми» за допомогою сервісу Planet.com порівняли об'єкти 744-го центру зв'язку командування російського Чорноморського флоту до та після ракетного удару. Видно, що внаслідок атаки знищено принаймні одну частину будівлі командного центру у Верхньосадовому біля Севастополя. При цьому під час українського ракетного удару в середу окупаційна влада запевняла, що всі цілі були знищені, а чорний дим пояснювали нібито горінням трави.
За провали на фронті та прильоти по базам у Криму окупанти мстяться цивільним українцям. З 10 стратегічних бомбардувальників російські нелюди випустили 42 крилаті ракети. 36 з них вдалося збити українським оборонцям неба. Під ударом опинилася вся Україна. Відомо про щонайменше 20 постраждалих. У Черкасах під ворожий вогонь потрапив готель. Кількість людей, які перебували всередині під час обстрілу, невідома, але ушпиталили 11. Серед них адміністраторка та чоловік з пошкодженням хребта і голови.
На місці події працюють всі служби. У даний час встановлюється точна кількість постраждалих. На дану хвилину зафіксовано 11 осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно.
Уламками збитих ракет накрило Дарницький, Шевченківський і Солом'янський райони Києва. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про госпіталізованих 18-річну дівчину та 9-річну дівчинку з будинку поруч з інфраструктурним об'єктом, куди упали рештки ракети. Там же у Дарницькому районі зайнялася СТО. Двоє людей поранено на Київщині. Є пошкодження приватного сектора та промислового підприємства. Повідомлялося, що у Вишневому під Києвом внаслідок російської ракетної атаки знищено завод з виробництва «Пепсі». Але інформація потребує підтвердження. Вгатили терористи і по промзоні на Львівщині. Одразу трьох ракетних ударів зазнав Дрогобич. Два прильоти по промисловому об'єкту. Загорівся цех, зруйновано триповерхову будівлю складу. Росіяни намагалися перехитрувати українську систему ППО. Ракети Х-101, Х-555 і Х-55 запускали кількома хвилями і постійно змінювали напрямок, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він закликав утриматися від поширення мережею чутливої інформації, бо ворог може використати це при плануванні майбутніх атак.
Ну, розвідка проводиться напередодні удару. Противник має, очевидно, не будемо жодних ілюзій створювати. Противник має достатньо розвідданих. Ну, зрозуміло, що і агентури багато тут в Україні залишилося російської і так далі. Тому ворог буде використовувати усю наявну інформацію, щоб знати, де розміщується наше ППО.
Одразу кілька ракетних ударів витримала Рівненщина. Очільник обласної адміністрації Віталій Коваль підтвердив влучання по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Уперше з часів масованих зимових обстрілів.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Готові до масованого удару були не лише оборонці неба, а й енергетики. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький пояснив, що підготовка і відновлення енергосистеми не припинялися з кінця минулого опалювального сезону. Він додав, що енергетики не мають ілюзій щодо цинічності ворога і готові до будь-яких можливих сценаріїв, зокрема до масованих атак енергооб'єктів. Справу кримчанина, який добровільно воював проти України та потрапив у полон, передали до суду. За даними СБУ, житель Сімферополя уклав контракт з окупаційним військом у грудні минулого року. Після тижневого вишколу у лавах російської морської піхоти воював на Херсонському та Запорізькому напрямках, поки не потрапив до рук українських захисників під нині вільним селом Роботине. За даними слідства, він допомагав окупантам будувати оборонні укріплення та обладнувати вогневі точки. В разі доведення вчинення державної зради йому загрожує довічне ув'язнення. А поки полонений сімферополець очікує суду під вартою. Українські реформи запровадять в Криму ще до звільнення. На півострові створюють 40 об'єднаних територіальних громад, заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Вона уточнила, що кількість ОТГ може змінитися після перепису населення і уточнення даних, коли буде відновлено контроль над півостровом. Ташева зауважила, що зараз громади в Україні мають більше прав, ніж Крим, якого не торкнулися реформи децентралізації, бо востаннє адміністративні зміни щодо Криму проводили ще у 90-х роках.
Зараз можливості управління бюджетом, землею, да, ну і багато всього іншого, не буду якби на цьому зупинятися, в будь-якої в нашої громади набагато більше, ніж Крим. Тому, звісно, що після того, як над Кримом буде відновлений контроль, ми дуже сподіваємося, що всі ці реформи, да, які стосувалися органів місцевого самоврядування, вони теж запрацюють і для Кримського півострова.
Вже відомо, що після звільнення Криму діятимуть 10 військових адміністрацій за новими районами, замість 14 за старим поділом. Після скасування воєнного стану вони стануть військово-цивільними, після чого пройдуть вибори. За словами Ташевої, жителі Криму мають одномоментно відчути поступ України у реформах.
Набирати людей у органи місцевого самоврядування з нуля фактично, і цінності прививати, говорити про ці цінності на території півострова. Да? Тобто не фактично реформувати те старе, що було в Криму до 2014 року, а фактично створювати все з нуля. І мені здається, що це дуже важливо, це в мене особисто вселяє велику надію, сподівання.